Всім доброго дня. І так, слідуюча серія відновлення Chrysler 200 власними зусиллями. Проект буде називатись в мене "Американська мрія". Забрав я його з рихтовки. І сьогодні я вам покажу, що саме зробили. Ну і, як завжди, по цінах в кінці відео будемо робити ціни та підрахунки. За кожну серію, так як я показував, скільки я витрачаю на це грошей. Зразу вам скажу, не є дешево все. І так, що ж, поїхали, покажу, що зробили. Як ви вже бачите, поставили передній бампер, нижню решітку, решітку радіатора, фари нові стоять вже. Значок ще не ставив, тому що ще прийдеться малювати. Ну, решітки не буде, але поставлю все зразу потім. Так, виставили зазори. Як для американця такі зазори дуже гарні. Все чітко, все гарно зроблено. Ось у нас є по зазорам ось. Так. Дублюючі повороти теж не монтував, тому що прийдеться ще малювати. Під капотом зараз покажу. Так, зробили підсилювач бампера. Як я казав, він коштував 6 тисяч гривень. Зробили його трохи дешевше за 2. Ось так зараз покажу фотографії, як він виглядав і як його зробили. Ось це є. Так, далі, що зробили саме в цій серії? Тут була вм'ятина, її зачистили. Ось так зробили. Так, яму цю заробили. Точніше, вм'ятину. Тут була, її без малювання не вдалося витягнути. Буде ось так. Так, цю сторону зачистили теж. Ззаду, хто пам'ятає, був загнутий кутик. Ось так зробили. Прийдеться теж тільки помалювати. Задній стоп вже цілий стоїть.
Так, по цій стороні вже більше нічого не робили. Основне, що робили, це спереду. Зараз покажу вам під капотом. Все вже виглядає достойно. Так. Відкрив двері, показує нам освітлення, куди, щоб вночі я бачив, куди йти. Так, під капотом. Ось так все вже гарно виставлено, все рівно. Так, ось цю, як пам'ятаєте, накладку я лишив свою, щоб не переплачувати 2000 гривень. Економлю на всьому, в чому можу. Якщо би на продаж, так треба робити, але для себе мені це без різниці, чи вона має там клей, чи не має. Тому лишив так. Хто для себе робить, той зрозуміє, що кожну копійку треба економити. Так, капот у нас ще стоїть, нема резинок, нічого. Буде малюватись, тоді вже будуть і резинки ставитися. А так все тут було ціло, нічого не було пошкоджене ще. По лонжеронах, як я показував тоді, що було трохи зміщення. І ось фотографія, як він був зміщений. Ось так він був зміщений. Теж виправили. Ось навіть бачите, на телевізорі є мітка. Ставили, якщо виправляли. Автомобіль перед виправлений. Невеличке було зміщення, але все зробили. По цьому крилі, як я казав, все ціло, все добре. Основне у нас це перед. Попереду. Так, ще в нас є ось така невеличка біда, це кріплення на поріг. Біда в чому? В тому, що ці кріплення вони повідривались, лишились тут, їх потрібно зняти і спаяти з порогом. З майстром говорив, сказав, що це зробить. Перед тим, як буду малювати, це все я віднесу і мені спаяє. Але потрібно ось ці всі кріплення, що є, Отак, як є, в такому і порядку їх знімати, щоб ніде не переплутати, бо вони трохи всі мають свою форму. Ось, наприклад, я буду їх знімати, буду нумерувати тут і на порозі. Буду робити нумерацію. Слідуюче, що будемо робити з цим автомобілем. Що у нас далі по планах? Зараз. Так, це вже буде завершальна стадія, але грошей ще буде трохи вкладення. Слідуюче, це потрібно поміняти лобове скло. Ціни я вже взнавав. Переднє лобове скло з усіма датчиками, з заміною, сказав майстер, буде коштувати $150. Це попередньому. Тоді потрібно пройти сертифікацію автомобіля. Сертифікація 5,5 тисяч буде коштувати. Це мінімально. На європейців сертифікація коштує 3,5 тисячі. Не знаю, чому в нас в державі така різниця, європейці і американці, але ось такі ціни є. Потім у нас йде, веземо автомобіль на малювати, капот, бампер. Ззаду те, що ви бачили там. Після цього постанова на облік. Це все, що треба ще зробити. Постанова на облік, ціни я ще не взнавав, але вигляд вже зовсім має інакше, якщо стоїть бампер та капот. Хочу сказати вам свою думку, які є плюси, які є мінуси з того, якщо ремонтом автомобіля займаєтеся ви власноруч. Тому що ось цей автомобіль з Америки мені його доставили з розмитненням, на подвір'я доставили, все решту це я займаюся сам. Плюс в тому, коли займаєшся сам, ви економите немалі гроші. Тому що людина за свої послуги відповідно бере суму. Хто яку вже суму, це кожен по-різному, але ви економите. Скільки за послуги беруть за те, що ремонтують, що тільки ви сплачуєте за запчастини, вам присилають чеки, чи на карту ви скидаєте людині, і вона за свої послуги бере, і вас більше нічого не хвилює. Друге, ви тратите свій час та сили. Скажу вам так, якщо людина займається автомобілями з Америки, вона тратить весь свій час на це, але заробляє. Відповідно, коли я працюю на роботі і потрібно мені поїхати по запчастину чи відвести автомобіль до майстра, я трачу свій час, відпрошую з роботи. Потрібно все швидко робити. Є такі випадки, що майстер каже, забирай бігом автомобіль, бо в мене слідуючий заїжджає. Нема часу, хотів забрати після роботи, не виходить. Це один ще з таких мінусів. Але особисто мені це приносить задоволення. Тобто поїхати, купити ту запчастину, відновити, поставити. Ну, сам наремонтую те, що не вмію, те, що можу, роблю власними зусиллями. Кому це не приносить задоволення, відновлення, платите людині, вона цим займається, і вас більше нічого не цікавить. І вам доставляють вже в хорошому вигляді автомобіль. А мені цікаво вся процедура. В попередніх серіях, хто дивиться, бачили, який він приїхав і який він зараз є. Що ж, слідуючу серію буду записувати, вже надіюсь, коли будуть міняти лобове скло. По планах так і є воно. Масла, фільтра, ремінь ще не міняв, тому що не їжджу кожен день, а так, в районі 10-15 кілометрів до майстра та від майстра. Так, зараз я вам підрахую, що було потрачено за цю серію. Ось ця сума потрачена була за цю серію. І вкладень буде ще немало.
Що ж, всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of your sea. Oh, ooh, the master of your.